Головний тренер команди «Aurora-Clust» Євген Задорожний. Євген, з перемогою вас вітаю. Пару слів про матч. В цілому, чи спрацювала тактика, установка на гру і чи задоволені ви грою своїх підопічних?
Привітаю хлопців. Ну так, трішки тяжковато було всередині першого тайму, але потім переломили вже і з перериву пропустили такий необов'язковий м'яч в контратацію, але довели до логічного завершення гру.
Вважаєте результат цілком і повністю по ділу?
Ну, у нас є перемога, це головне, я так рахую.
Команда зараз йде одноосібно на першому місці. Чи вважаєте, що це заслужена перша сходинка станом на восьмий тур?
Та я не дивлюся зараз в таблицю, тому що дуже багато ігор попереду. А головне, що хлопці дуже якісно працюють, дуже багато працюють, тому і складається зараз такий результат.
Скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви фартовим цей спорткомплекс? Поки що тьфу-тьфу-тьфу, для «Aurora-Clust» команда йде взагалі навіть без нічиїх на цьому паркеті. І чи вважаєте, що фактор саме домашнього паркету вирішує дуже багато?
Та десь більше роль грає те, що ми тут тренуємося. Він до нас, для нас дуже такий звичний цей паркет. Тому я думаю, що більше звичка, чим факт.
Зрозумів. Останнє питання. Чи хотіла б команда в наступному сезоні не тільки підтримувати хід у Лізі чемпіонів, а й самим виступити там?
Ну, майбутнє покаже.